Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні я вас хочу познайомити з електросамокатом, який вас точно здивує, навіть якщо ви маєте 10-річний стаж водіння літрового спортбайку. І навіть може нагнати на вас величезного страху, якщо ви не проявите до нього належної поваги. І все це я розповідаю про електричний самокат від торгової марки Kaabo, модель Skywalker 10H ECO800. Бам! Перевірте, чи ви підписані на наш YouTube канал, поставте цьому відео вподобайку, і якщо я раптом неправильно назвав торгову марку виробника даного електроскутера, напишіть про це коментар. Погнали! Skywalker 10H – це вам не якийсь там слабенький Xiaomi або самокат для прогулянок центром міста. Це справжній монстр. Максимальна швидкість у нього 50 км за годину. І якщо ви мені скажете, тю, 50 км – це ж не так і багато. Я вам хочу сказати, друзі, не так і багато, можливо, на якомусь скутері або на мотоциклі. А на цих двох 10-дюймових колесах це просто нереальна швидкість. І тому я вам рекомендую їздити на такому самокаті обов'язково в шоломі, а ще краще в справжньому мотоциклетному шоломі. Тому що самокатів ви можете купити безліч, а здоров'я у вас одне, і його потрібно берегти. Тим більше при їзді на такому монстрі. Піді мною знаходиться літіонна акумуляторна батарея на 48 вольт і ємністю на 15,6 ампер годин. Якщо це все перевести у вати, то ми отримаємо десь приблизно 750 ватт годин енергії. Максимальна потужність двигуна 800 Вт, максимальна швидкість, як я вже вам сказав, 50 км на годину. Запас ходу на цій одній акумуляторній батареї складає від 25 до 65 кілометрів. Ви мене можете запитати, а чому така величезна різниця? Все буде залежати від швидкості і навантаження. Максимальне навантаження на даний самокат складає 120 кг. Але якщо у вас вага буде приблизно 70-75 кг і швидкість середня буде складати 25 км за годину, і ця поверхня, по якій ви будете рухатися, буде плюс-мінус рівна, то ви тоді зможете проїхати 60-65 км. Якщо ж ви будете валити на максимум, і вага ваша буде трошки більше, ніж 80 кг, то, звісно, відстань ця зменшиться до 25 км.
Але все одно, як би швидко ви не їхали і яке б навантаження ви не давали, але не більше ніж 120 кг, то самокат все одно пройде щонайменше 25 км. І це дуже крутий показник. Skywalker 10H має повноцінну не тільки передню, а ще й задню підвіску, що дозволяє рухатись на даному самокаті не тільки по ідеально гладенькому асфальту, а ще й по бруківці, по газону та і по якомусь легкому бездоріжжю. Головне, щоб тільки ви його втримали. Skywalker 10H, як і всі нормальні самокати, може дуже швидко складатися для його легкого транспортування, буквально за декілька кліків. Але якщо ми говоримо про транспортування саме цього самокату, то це скоріше підходить для транспортування в вашому автомобілі або для зручного зберігання, щоб він займав менше місця. Адже якщо його переносити вручну, то це ще те випробування, тому що вага у даного самоката цілих 22 кг. Даний самокат має задню підсвітку, а також передній повноцінний ліхтар, який дозволить вам кататися на даному самокаті навіть в темну пору доби. Ну і звісно, коли ви будете натискати на переднє або на заднє гальмо, буде засвічуватись червоний стоп-сигнал, який буде сигналізувати всім учасникам руху, що ви збираєтесь загальмувати. До речі, і передні, і задні гальма є дисковими, що дозволить вам дуже швидко зупинитися при потребі. Ну і раптом, якщо виникне якась нештатна ситуація, ви завжди можете подати досить гучний звуковий сигнал. По органам управління все досить просто. З правої сторони ми маємо важіль, який відповідає за гальмування переднім колесом, з лівої сторони важіль, який відповідає за гальмування заднім колесом. Кнопка, яка вмикає і вимикає переднє і заднє освітлення, ну і звуковий сигнал. Ну і також головне на цьому скутері – це ось цей комбінований модуль, на якому знаходиться важіль керування швидкістю або газюлька, так? Дві кнопочки, кнопка вмикання-вимикання самого самокату і вибір режимів, і також дисплей, на якому буде відображатись вся потрібна інформація. Для того, щоб увімкнути самокат, затискаємо цю кнопку буквально на декілька секунд. Не натиснув, ще раз. Все, засвічується дисплей. І також звертаю вашу увагу, кожен раз, коли ви будете вмикати самокат, він буде у вас стояти на третьому режимі, на самому швидкому. І якщо ви щойно придбали самокат або керуєте їм не так довго, ви ще до нього не звикли, я вас просто прошу, перемикайтеся, будь ласка, на перше положення з максимальною швидкістю 25 км, тому що ось цей курок, він настільки чуттєвий, що ви ледь-ледь до нього торкнетесь, і самокат уже буде дуже швидко розганятися, ви зможете, точніше, не зможете керувати даним транспортним засобом. Тому не забувайте перемикатися на перше положення. І так, що ми далі маємо на цьому дисплеї? Ми маємо годинник, я тут не виставляв час, маємо індикацію заряду, видно, Ось так видно, так? Маємо індикацію заряду акумуляторної батареї. Зараз вона заряджена на 100%. За допомогою цієї кнопочки Mode ми можемо вибирати різні режими. Наприклад, в цьому режимі ми з вами бачимо загальний пробіг на одометрі, який пробіг даний самокат. Ще раз натискаємо, і ми з вами можемо побачити, ну, не добовий пробіг, а пробіг від моменту його включення до моменту виключення. Ну і також ще раз натискаємо, і ми бачимо заряд акумуляторної батареї на даний момент 53,7 вольта, тобто вона зараз максимально заряджена. Ну і знову повертаємося до першого режиму. Ну, як ви могли зрозуміти, ось ці великі цифри будуть означати нашу швидкість. На першому режимі їзди або на першому положенні даний самокат розвиває швидкість 25 км на годину. На другому режимі ця швидкість може сягати 35-37 км на годину. Ну, принаймні у мене так було. І на третьому положенні я, скажімо так, досягнув швидкості в 50 км на годину. З гірки навіть вийшло 53 км на годину, але це по цьому штатному спідометру. Не знаю, правда це чи ні. Але мушу вас попередити, що третій режим я ввімкнув тільки після того, як накатав на даному самокаті десь годину 10, ну, годину 30 їзди часу. Тобто до того я боявся навіть на першій швидкості, на першому положенні їздити, тому що він такий скажений. Ледь-ледь доторкаєшся до цієї ручки, до цього важеля, і самокат вже підриває. А підриває його чому? Тому що в нього привід на заднє колесо, а не на переднє, як у більшості самокатів. І до того ж, цей двигун потужний, 800 Вт. І ви намагаєтесь утримати самокат за руків'я, і заднє колесо потужне вас ще підкиде, і ви постійно козлите. Тобто до цього потрібно ще звикати. Дуже скажена штука. Тому, друзі, якщо ви придбаєте такий самокат, ще раз наголошую, обкатайте себе, обкатайте самокат на першому положенні, потім на другому звикніть до нього, і потім вже вмикайте третє положення і давайте максимальну швидкість. Але я вам цього не рекомендую. Але незважаючи на якість нашого покриття, навіть із передньою і задньою амортизуючою підвіскою, кататися по цим ямам на максимальній швидкості, ну, не дуже комфортно і тим більше не дуже безпечно. Ну і на цьому будемо завершувати наше відео. Маю надію, що воно вам сподобалося і ви вліпите йому вподобайку. Ну і, друзі, досить вже ігнорувати, підпишіться на наш YouTube канал. І за нагоди хочу вам нагадати, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати будь-які речі, які бувають в моїх відеооглядах. І цей самокат від торгової марки Kaabo ви можете придбати в нашому магазині. Всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Ну і не забувайте, що для всіх наших підписників існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати будь-яку продукцію за зниженою ціною. Бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і захисницям і до зустрічі в нових відео. Па-па!